Добрий день, друзі! На календарі останні вихідні зими. Ми виїхали катнути. Організувалася тут невеличка покатуха неподалік від Житомира. Приїхали до мальовничого місця поблизу будиночку лісника. Я тут неодноразово вже бував минулого року і сам приїздив ранньою весною, і літом був. Так що місце мені знайоме, але дуже прикольне. Мені тут подобається, тут класно. Трохи пізніше покажу сам будиночок лісника. Тут поряд із ним альтаночка є, але вона зараз зайнята, тут також люди є, відпочивають. А ми пішли отако на острів посеред ставу. Тут є альтаночка. І тут дуже-дуже красиво. О! Хтось мачачу потеряв.
Це моє.
Так, десь тут треба припаркуватись. Мабуть, отут парканусь. Отако. Є вічик стоїть, інші вічики стоять. Отако ми тут зараз розташуємось. Пішов за дровами. І ось що я тут побачив. Зараз я вам покажу, що я побачив. Аби воду не провалитися. Ось погляньте. Весна вже. Котики з'явились. В Ізюмі я завжди додому привозив пізньої зими або ранньої весни. Отакі ось котики. Треба буде дружині теж і цьогоріч привезти. Пішов я далі за дровами.
До речі, тут щось знайти не надто вже легко, тому що місце популярне серед відпочиваючих. Так. І багато чого вже позбирали. Доводиться шукати. Ну, ось от деревенячку я знайшов. Таку. Зараз ще пошукаю. А те, що лежить на землі, може бути мокре. Бо все ж таки не так давно сніга зійшли і дощі були. Доводиться трішки шукати. Зараз будемо розпалювати. Ми люди ледачі, сірниками розпалювати довго. Будемо так. Вогнище ми розпалили. Не з першого разу, не одразу вийшло розпалити, бо все ж таки дрова трошки вогкеньке. Але нічого, розгоряється. Зараз перегорить і на углях приготуємо наш перекус. Будуть сьогодні хот-доги. Булочки я взяв, ковбаски взяв, соус взяв, мають вийти хот-доги. Ось зараз пройдуся довкола ставу. Погляну, що воно тут. Сьогодні, до речі, набагато тепліше, ніж минулими вихідними. Минулими вихідними було плюс 3, плюс 4, а сьогодні, за прогнозом, до плюс 11, а я коли виїжджав, було вже плюс 8. Вже в два рази тепліше, і воно прям відчувається.
Піду пройдуся до будиночку лісника, подивлюся, що там зараз є всередині. Літом я там вже бував, а що зараз зимою? Не знаю, може щось змінилося, може щось додали, може щось винесли. Так що зараз переглянемо, що всередині. Темно, нічого не видно. Зараз спробуємо світло додати. Так. Ну, тако. О, так краще видно. Що тут у нас стільці є? Каструлька, хтось коло не допив. Грубка. Блін, якась вона розвалена. Так, ну. Купа сміття всередині. Хто зна, можна палити чи не можна. Так, що там далі у нас? Ага, о. А тут, в порівнянні з минулим разом, стало дещо чистіше.
Да. Отут, до речі, сіль висіла артемівська. Ще виготовлена була в Соледарі півпачки. Ну, солі вже немає. Так, а тут камінчик є. Ну, видно, що палили. Значить, має працювати. Тож, думаю, можна сюди прийти в холодну пору, розтопити, погрітися. І взагалі тут можна посидіти, якщо погана погода або якщо холодно. І так доволі непогано просто час. Так, це, я думаю, для смітничка. Так, але мінус, тут немає світла. Взагалі стеля пуста і світла немає. Так, і ще щось тут за біда. Розбили скло таку картонкою. Забили. Ну, а взагалі тут чистенько, хайно, так що прикольно. Закрили. Ми відпочили і вже їдемо назад в напрямку до Житомира. За собою сміття, як завжди, все прибрали, з собою забрали, залишили все в чистоті і порядку. І ви, коли будете відпочивати, залишайте все в чистоті і порядку. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. До побачення. Коротше, назад поїхали ми іншою дорогою, бо географ два рази одною дорогою не їздить. І цією дорогою, походу, ніхто не їздив. І я розложився. <laughs> Да. Давно такого не було, коротше, треба було отако їхати. І отут колесо зіскочило. І ото сюди як гепнулось. Коротше, <laughs> трішки я розвалився. <laughs> І, блін. Ах ти йо. <laughs> Ой, <laughs> буває. <laughs> Контент, йолки-палки. Хотів когось засняти, як хтось розложиться. Але розложився я сам. Блін, трохи ось сумку забруднив. Сам трішки брудний. Коротше, все фігня. Але що головне, щоб трішки і телефон би у воду булькнув. В принципі, нічого страшного. Ай. В принципі, нічого страшного. Телефон у мене води не боїться. Я ним і на воді, і під водою неодноразово знімав. Але все одно було б не надто приємно, якби він у калабаню впав. Так. Йдемо. Пройшло хвилин 40. Ми досі лазимо лісами, шукаємо дорогу додому. Ай! Ой, блін! Все, приїхали. Так, а тут все перекопано. Чи то кабани закладку шукали. Чи ще якась худоба тут нишпорила. Але їхати незручно. І сліди видно, що свіжі. Так. Коротше, майже годину лазимо, шукаємо дорогу додому. Ну, не сподіваюся, я впевнений, що ми її знайдемо. Але ж цікаво. Погнали далі. Щоб ви розуміли, яку дорогу ми знайшли. О! Все, нема дороги. Приїхали. Далі дороги нема, треба вертатися.
Тепер буде страва показувати мене. Як офігенно упати на себе.
А ні, вийшли на дорогу. По цій дорозі нам їхати вон туди.